Друзі, всім привіт! Я знову в себе на каналі. Дуже довго я не виходив в ефір і не знімав відео. Я щиро вибачаюсь, я бачу всі ваші коментарі, всі ваші підписки. Дуже дякую вам за те, що ви разом зі мною, з нами коментуєте, цікавитесь. Я завжди даю зворотній зв'язок і мені дуже приємно. Враховуючи зараз дуже непросту ситуацію, обстановку, часто бувати біля ставочка не виходить. Але тим не менш є певні нюанси, певні проблеми, які необхідно вирішувати. І сьогодні я приїхав сюди для того, щоб разом з вами поділитися тим, що ми зараз плануємо робити і вже, в принципі, почали хлопці працювати. Давайте буду зараз вам показувати. Так, значить, в чому полягає проблема? Полягає вона в тому, що оцей бугор починає потроху спускатись сюди вниз до ставка. І, звичайно, це все відображається на нашому ставку. Оцей ось берег, весь берег починає осипатись у воду. І якщо на початку е, нашої, скажімо так, історії зі ставком глибина була чотири-чотири з половиною метри, то зараз вона, ну, не суттєво, але зменшилась. Метра три зараз десь так. І поступово все більше і більше цей берег осипається. З цим, звичайно, треба щось робити. По-перше, щоб і ставочок не замулювався, а по-друге, ну, не дай Боже, все оце може трошечки підспуститись вниз. Я все думаю, що такого не буде, але краще запобігти, ніж потім вирішувати дуже проблемну ситуацію. Значить, яким чином ми це все будемо вирішувати? Я хочу зробити, я ще подумаю, як це правильно. Ви мені в коментарях, можливо, там підкажете, як краще вам було б, чи одразу дати готовий матеріал від початку до кінця, але це робиться не за один день, або це видавати якимись серіями коротенькими про пророблену роботу на певних етапах. Не хочу зразу все розказувати, як воно буде, бо буде вам не цікаво. А може і буде цікаво, але на першій стадії, на першій стадії це ми починаємо вбивати отакі от стовпчики металеві. Можна їх як заход... ну, назвати по-різному. Хто назове їх стовпчиками, хто сваями. Вони будуть розміщені на відстані сімдесят сантиметрів одна від одної. І оце ось перший етап, який нам необхідно зробити. Робота нелегка. І я думаю, ви побачите, зараз я вам покажу, яким чином хлопці з цим справляються.
Враховуючи рельєф місцевості, ви бачите з обох боків бугри, і бугри дуже круті. Техніку підігнати можливості немає, тому хлопцям доводиться все це робити вручну. Праця, скажімо так, дуже нелегка. Звичайно, що не дуже класно в таку погоду працювати, тому що не зима, а щось незрозуміле. Вночі мінус два, вдень плюс два, каша під ногами. Хлопцям нелегко це все робити, але головний результат. І я впевнений, що він буде. Одночасно і невеличкий огляд ставочка. Все, в принципі, класно, все нормально. Зверху невеликий слой льоду, але він зовсім тоненький, водичка проточна, як ви бачите, там заходить. Тут дамбочка працює класно. Ви бачите, лід зовсім тоненький. Ну, зими у нас вже давно нормальної зими не було. Ось бачите, льод тонкий дуже. Від одного дотику він проламується. Дамочка відпрацьовує, все нормально, водичка біжить. Клітку не витягнули для риби. Нічого страшного. Головне, що рибу з неї всю достали. І вона вже через пательню потрапила туди, куди їй потрібно потрапити. Ну, таким чином зараз в січні місяці виглядає ставочок. Я постійно з вами на зв'язку. В коментарях бачу, що ті відео, які вас цікавлять, в основному це вапнування, огляд ставочка і зариблення. Я прекрасно розумію, можливо, в цьому році е- і получиться в мене, що стосується зариблення, ще е- трошечки рибки сюди вкинути. Що стосується вапнування, чесно вам скажу, не буду обманювати, в минулому двадцять четвертому році е- вапно в ставочок я не вносив. Просто через те, що не було елементарно можливості і часу всім цим займатися. Не то, щоб там і лінь якась була, але, чесно скажу, минулий рік пройшов без особих робіт біля ставочку. Але вапнування, звичайно, що це не робота, це обов'язок, але ми цього не зробили. Але тим не менш, я дивився, рибку ловили, вона без якихось там болячок, і все нормально. В цьому році обов'язково я цим займусь. Треба провапнувати і провапнувати раза три, і буду з вами обов'язково цим всім ділитись. Що стосується зариблення, сказав, якщо все буде хорошо і все буде класно, то попробуємо трошечки сюди рибки ще вкинуть.
Ну а огляди на роботи, на все інше обов'язково буду старатись це для вас знімати. Всіх знову радий бачити. Підписуйтесь, ставте лайки обов'язково. Скоро вже скоро десять тисяч, прямуємо до цієї такої круглої циферки. Коментуйте. Всім миру, добра і удачі. До нових зустрічей.